Дуже дякую. Дуже приємно в такому товаристві слухати, спілкуватись. Ну, я би, може, так би таку модель запропонував би, як я думаю, може бути, виходячи з процесів, які відбуваються. Отже, з одного боку, ми бачимо, що одна правляча фінансово-корпоративна група, вона дуже жорстко централізує свої всі політичні і фінансові ресурси. Вона вибудувала цю колону, свою партію регіонів і діє, не думає, там, збільшиться в неї рейтинг двома колонами чи трьома, чи зменшиться в неї рейтинг, вона їх просто поглинає. От раз і поглинула цю Тігіпкіну силу. Порошенка взяли теж, і все, і він вже там в брюхі. Да? Отже, ми бачимо вже достатньо серйозну мегасилу. І ця мегасила, от та навіть ці дослідження групи «Рейтинг» показують, що навіть її якось рейтинг трошки піднявся. От, в результаті таких інтегральних поглинань. З другого боку, говориться про філософію, що от якщо опозиційна фінансово-корпоративна група буде йти двома чи трьома колонами, то вона від цього програє. Ну, не відчуваєте якась неадекватність процесу? Ті виграють і показують, що їх рейтинг зростає. А тут, якщо такий самий буде процес, то буде рейтинг падати. Тому що тут аналізується реальний результат по партії регіонів, а в другому випадку фантазується результат «если бы». Так от, я можу сказати вже точно, і мені так, я майже впевнений, десь на 90%, що вже «Батьківщина», вона прийняла таку ж саму модель, як партія регіонів, разом з Фронтом змін. І в них немає іншого варіанту, що Фронт змін вольється, прийнято буде рішення про розпуск партії, і партія ввільється в «Батьківщину». І Яценюк, відповідно, отримує відповідний статус в цій партії. Не знаю, чи перший, чи другий, як воно станеться. Якщо така буде модель, то тоді, зрозуміло, кода не буде. Тут правильно ви сказали, проект кода добіг свого кінця. І от якщо утвориться дві фінансово-корпоративні потужні групи, одна при владі, а одна і в опозиції, сформують дві колони, то вони будуть фактично равновеликі, равнодостатні. Партія регіонів має ще апендікс, це комуністичну партію, яка, в принципі, мабуть, все-таки подолає, все показує цей бар'єр, і це її якби така подушка, да? Так вона її підкладає під себе. От. І зрозуміло, що Вона буде формувати з нею потім коаліцію з комуністичною партією. Отже, і партія регіонів, і комуністична партія, вони зацікавлені в тому, щоб премія їм в результаті виборів по партійним спискам була якмога більше. І їм, по большому рахунку, зовсім не потрібні всі інші сили. Тому що вони їх розподілять, ті місця, які повинні були б їм дістатись, вони розподіляють між собою. Так само і «Батьківщині», якщо вони створять унію вже єдину з фронтом змін, для них теж ця премія є дуже вагомою. Тому що вони так само наберуть дуже багато голосів. Може 35, може 40%, все може бути. Тоді виникає питання для партій, які на межі. Ми маємо такі партії. Це «Удар» і «Свободу», ну і проявлені партії все-таки теж це громадянська позиція. Ось. І ще там, ну, менші, які не потрапляють, але все-таки теж мають якийсь певний такий статус, особливо десь в регіонах. І вони не відносяться до фінансово-корпоративних груп. Тому що, як би там не було, шановні, але «Батьківщина» – це партія, і Яценюк, це партія фінансово-корпоративних груп партії. І вони об'єднаються, подібне притягує подібне. І тоді виникає дуже серйозне питання. Чи можуть оці партії, які нові, які не представляють фінансово-корпоративних груп, які, по суті, представляють ліберально-консервативну течію в нашому суспільстві, і, по суті, можуть вималюватись в партії саме такого, скажімо, вже народного дому, народного капіталізму, середнього класу. От чи зможуть вони, зрозуміло, що вони вже єдиний список партійний не створять. І вони вже так буде, що вони будуть йти окремими партійними колонами. Це «Удар», це громадянська позиція, це «Свобода», це зрозуміло. Але чи ж зможуть вони створити єдиний мажоритарний список? Отже, кода нема. Але тепер можуть центральні структури цих партій зібратись і прийняти рішення, що вони йдуть партійними окремими списками, але вони своїм регіональним осередкам дають право домовлятись на рівні регіональних структур формувати єдиний список мажоритарних кандидатів. От якби такий прорив, мені здається, був зроблений, то це був би насправді якісний прорив для України. Тому що, врешті-решт, що би там не було, Вибори в жовтні, ну якщо вони будуть, ще ж питання велике, але якщо будуть, це остання спроба еволюційним шляхом змінити кланово-олігархічну модель державного монополістичного капіталізму на модель народного капіталізму європейського зразка. Не треба ілюзій. Країна знаходиться у стані фінансово-економічного дефолту. Колапс. Колапс є. Він є. Це може не зрозуміло, ну, не фахівцям чи ще якось, але це реальність. Тому оці вибори – це єдина можливість. І відповідальність партій ось цього якби нового типу, другого ешелону, не кланово-корпоративних, перед українською громадою, мені здається, в тому, чи спроможні вони сформувати єдиний мажоритарний список в регіонах. І центральні їх офіси готові віддати регіональним своїм офісам право збудувати ці індивідуальні мажоритарні списки по округам. Ось я думаю, оце може стати головним таким родзинкою, якби новим підходом. А оці ілюзії про код, шановні, треба про них забути. Що Свобода веде переговори з кодом, кода немає. Зараз об'єднається Батьківщина по типу Тігіпка з фронтом змін і все. І тоді буде зовсім інша ситуація, а часу практично обмаль. Так от, питання: Свобода готова до нового формату на рівні регіонального об'єднання з ударом, з громадянською позицією, там, може, європейською партією, там, може, іншими невеликими партіями по мажоритарках? Чи все-таки переможе сектантське, ось це атавістичне начало в Свободі, ото націонал-соціалізму, да? І вона не виявиться неспроможною вийти на новий рівень консервативно-національного напрямку? От питання.